Яким чином їхати?
Переходимо до розгляду питань, винесених на порядку денного, винесено винесено на розгляд сесії. Перше питання про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади імунопрофілактика та захист населення від інфекційних захворювань на двадцять шосте тридцяте роки. У кого які будуть е, запитання, пропозиції по даному питанню?
Доброго дня, шановні депутати. Це наша програма. Ми пропонуємо продовжити її до тридцятого року. Вона в нас діюча, то ми її продовжуємо, вона фінансується у нас. В цьому році
Стартове питання фінансується ким?
вами, місцевою міською радою. Ми отримуємо фінансування по цій програмі по деяким пунктам. В цьому році ми закупили сімдесят доз вакцини проти грипу, і лікарня закупила сто сімдесят чотири дози вакцини проти сказу.
Виносимо розгляд сесії.
Виносимо.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії одноголосно? Друге питання. Про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади протидія ВІЛ-інфекції СНІДу на двадцять шосте тридцяте роки.
Також дана програма у нас діюча, ми пропонуємо продовжити її до дві тисячі тридцятого року. Вона у нас без змін. Також отримуємо фінансування, ми закуповуємо тест-системи, лікарня закуповує, і наш заклад закуповує харчування для діток, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями.
Виносимо на розгляд сесії.
Е, Питання, а скільки у нас зареєстровано з ВІЛ-СНІДом людей?
В цьому році у нас зареєстровано всього, ось зараз скажу, шістсот, щоб я була не голослівна, шістсот сорок одна особа.
Загальна кількість.
І отрим,
А дітей скільки? Це разом з дітьми чи це тільки дорослі?
да, це разом з дітьми, дітей там невеличка кількість, але всі вони спостерігаються в обласних лікувальних закладах, тобто ми їх не ведемо. Ми тільки ведемо нагляд за дітьми, які народжені ВІЛ-інфікованими матерями.
І скільки таких у нас в місті?
Ну, вони кожного року міняються, орієнтовно від десяти до двадцяти осіб. Кожного року, в залежності від того, як народжується
І що?
Виносимо на розгляд сесії.
кількість.
Хто за? Одноголосно.
Третє питання про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади медичні кадри, кад- медичні кадри на двадцять шосте тридцять роки.
Також дана програма без змін, вона у нас впроваджена ще в дві тисячі дванадцятому році. Фінансування ми отримуємо. В цьому році фінан... отримали надбавку до своєї заробітної плати в розмірі однієї мінімальної заробітної плати дванадцять осіб. десять осіб це були лікарі С М В Л і районної лікарні, і дві особи наші. Тобто вдячна вам усім за те, що підтримуєте нашу цю програму, тому що вона дійсно дієва, і молоді лікарі, які приходять до нас, вони отримують, скажімо так, певну надбавку і за рахунок цього певний час працюють. Не можу сказати, що залишаються назавжди, але певний час працюють і вносять свій певний внесок в надання медичної допомоги.
У мене до вас таке от питання. Зараз, от, щоб потрапити до лікаря, потрібно спочатку вистояти чергу до сімейного лікаря, потім потрібно вистояти чергу в реєстратурі, щоб записатись до лікаря. І потім через місяць потрапити до лікаря. Щось якось не задовольняє медицина, всі ці реформи, вони йдуть тільки в гіршу сторону. Вони повинні йти на покращення, а зараз у нас такого не було ніколи, як зараз.
На жаль, реформуванням ми не займаємося безпосередньо, скажімо так. Всі напрямки реформування визначає Міністерство охорони здоров'я. І з початку повномасштабного вторгнення у нас взагалі-то взято напрямок європейський, тобто нам наші міжнародні донори диктують всі ці цілі і стратегії.
Ні, ну, я розумію, але якщо людині потрібно, наприклад, до травматолога, офтальмолога, він же ж не просто так іде.
Тому я все це розумію, але, на жаль, за травматолога, за офтальмолога нічого не можу вам сказати, тому що це лікарі Олега Володимировича.
Ну а місяць чекати це дуже довго. Ну як, ви ж знаєте, от, до яких лікарів от, от, черга запису так до.
Ну, Тетяна Григорівна, це не
Ну,
Ну як, за кадри, стосовно кадрів.
той напрямок. А кадри це, кадри це мають на увазі те, що
Та я
кадрова проблема, звичайно, дуже напружена, і ми її
вони беруть з інститутів,
Ні, ну, я розумію, для чого ж я розказую?
намагаємось вирішити.
Для того, щоб вирішити це питання.
а вони,
Але є певні зміни в законодавстві. Якщо раніше молоді лікарі приходили, відпрацьовували три роки хоча б, то зараз законодавство змінено, і вони вже їх не змушує держава відпрацьовувати.
Да. Ну так реформа направлена на те, щоб всі йшли в частну клініку, щоб не йшли от, в державну, а щоб...
ну то це ж не, це ж не Тетяна Григорівна цю реформу пише.
Ну, Зрозумійте, що ми виконуємо вимоги Міністерства і Національної служби здоров'я.
Ну, якщо не будуть їх виконувати, прекратиться фінансування і потім не буде взагалі нічого.
А щодо лікарів-травматологів, ну, дійсно існує проблема. На жаль, вони звільняються, виїжджають за кордон. Проблем дуже багато, але ми робимо все, що можемо.
Ну добре, а дивіться, от програма, от всі ця реформа, скрізь там кажуть, що гроші йдуть за пацієнта. Лікар, коли приймає пацієнта, скільки він отримує з кожного прийому?
Ну, такого немає. Існує тарифна сітка, існує посадовий оклад, а <laughs> лікарю не платять у нас в залежності від того, скільки він прийняв пацієнтів.
Ну як, ну ми йдемо до... Ну,
Існує тарифна сітка. Лікарня працює по тарифній сітці, все, що я можу сказати.
За місяць платить, а не за кожен місяць.
ну так, так повинна прийом мати людина, от вироботки должно бути.
Прийшла людина, не прийшла, але
Більше прийняв, більше заробив.
Нема такого. У нас,
Ну тоді
там не, не такий порядок.
на жаль,
просто нема смисла йому більше приймати, тому що хоч він десять чоловік прийме, хоч одного, у нього зарплата однакова.
А і
ну,
І за цього і проблема з кадрами. Тобто стимула немає.
люди, які до нього не прийдуть, не прийдуть, до нього все одно.
для цього потрібно переходити на посадові оклади, вводити надбавки, преміювання. Це вирішує кожен заклад окремо. У нас, наприклад, є такі заохочувальні надбавки, премії. А що в лікарні? Ну, я, я знаю, що вони працюють по тарифу.
Ну, ви розумієте, що до нас приходять мешканці міста, да, і питають, нам нема чого відповісти на це питання. Да. Почему? Я говорю, просидів три, чи- три години сидів, да, заходив, а він каже, що вже час мы как, э, сам, как уже принимаю как частное лицо, не как частное лицо, я как физособа принимаю, да.
Ну так. Да. Як фізособа в тій самій поліклініці можна потрапити на прийом, а по електронному направленню не можна
Ну, да, в том самом, да, в том самом кабинете, да. І нам нема чого відповісти.
Ну, ви знаєте, можна було б говорити більш предметно.
потрапити.
Якби ви говорили прізвище лікаря,
От не хочуть люди того.
Так я вам більш предметно кажу, що якщо ці гроші йдуть за пацієнтом, то ці кошти повинен отримувати лікар.
Да, да.
Тоді і проблеми з кадрами не буде. Тоді лікарі будуть заохочені працювати.
конкретно з керівником. Я ж не знаю, про кого ви говорите.
А так у них немає бажання працювати.
Ну, скажіть, про кого ви говорите?
У вас до сімейної медицини є питання?
Я вам пояснюю, що у нас
Немає. Тетяна Григорівна, вона очолює
Вона
на первинній
сімейну медицину.
відповідає за це.
Це первинка.
ланці є заохочувальні надбавки і є премії у сімейних лікарів.
Все остальне нам потрібно задавати питання чи Крижову, по, по тим лікарям. Вона за це відповідальності не несе, що ми то зараз що ми доводимо, то цим і ті кадри до того не стосуються.
Все, поїхали далі, она. Давай. Виносимо.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Виносимо.
Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження цільової програми Первомайської міської територіальної громади розвиток та підтримка комунального підприємства Первомайський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на двадцять шосте двадцять третє роки.
Дана програма також у нас фінансується. Ми пропонуємо продовжити її до дві тисячі тридцятого року. Є певні зміни, тобто ми пропонуємо внести зміни в назву цієї програми. Якщо раніше вона називалася розвиток первинної медико-санітарної допомоги, то зараз ми пропонуємо змінити назву, назвати розвиток та підтримка комунального підприємства, тому що в нашій структурі є три Крім первинної медико-санітарної допомоги, ще відділення реабілітації, відділення невідкладної допомоги, профільні. Питання, будь ласка.
Розгляд сесії, да.
Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Одноголосно. Дякую. Так, п'яте питання. Про затвердження цільової про- програми Первомайської міської територіальної громади протидія захворюванню на туберкульоз на двадцять шосте тридцять роки.
Дана програма також діюча, пропонуємо її продовжити до тридцятого року. Ми внесли певні зміни відповідно до національної стратегії по лікуванню і діагностиці туберкульозу. Ми доповнили в пункті два, зробили два доповнення. Пункт два два – це придбання заохочувальних стимулів для пацієнтів з туберкульозом. Мається на увазі придбання продуктових наборів, стреч-карток. А також в пункті один, я вибачаюсь, в пункті три доповнили пунктом три чотири придбання пакетів для утилізації інфекційно небезпечних відходів. І в пункті чотири, там де відшкодування затрат на проїзд дитини та однієї особи, яка супроводжує до санаторію, прибрали санаторій Дубки і вказали просто санаторії, доїзд до санаторію. Програма також фінансується, ми закуповували туберкулін за кошти, які виділялися на плівку і дезінфекційні засоби.
Є у вас запитання про розгляд сесії?
На розгляд.
Розгляд сесії. Хто за?
У мене хвилинка.
Дякую.
Е, Послухайте трошки. Я хоч- хочу повідомити, що е, робота з приводу е, відкриття у нас кабінету хіміотерапії продовжується. Значить, були вже другий раз з губернатором спілкувалися люди. Ну, добро дано. І виїзд, скоріше всього, у нас буде виїзна, виїзний такий кабінет. Будуть приїжджати до нас. Тут е, проходити люди будуть е, лікування. Раз в місяць, чи графік якийсь буде, не знаю, але справа рухається, потихеньку рухається.
Все добре, дякую. Думаю, що пацієнти будуть вам вдячні.
Дякую. Дозвольте е, попросити вас, там, де, там, де указано шістсот сорок там, людей, можете мені тоді подати? Копію зняти?
Документ який?
Про ВІЛ інфікованих.
Хворих.
Кількість людей.
Там я дивився.
Кількість ВІЛ-інфікованих, кількість
Да, у вас є там? шістсот сорок листів.
Ні, поіменно ми не можемо давати таку інформацію.
Ні, не поіменно. Дайте мені той документ, де написано шістсот сорок один. Там. Є у вас там?
Добре.
Зробите.
А серед ВІЛ-інфікованих є онкохворі?
Ну, конкретно я не можу вам так сказати, можливо, і є, це ж не виключення.
Думаю, що обов'язково має бути.
Да, це не виключення.
Це, ну, пацієнти ризику і скоріше всього, що є.
Ну, якби це я була безпосередньо лікарем кабінету довіра, можливо, б я б вам сказала. А так це ж конфіденційна інформація, навіть нам, головним лікарям, не все повідомляють. Тому що це уніфікований статус, ну, статус здоров'я.
Добре, дякуємо.
Дякую. Дякую.
Слідуюче питання сьогодні. Шосте. Про затвердження програми літнього відпочинку та оздоровлення дітей Первомайської міської територіальної громади на двадцять шосте
Добрий день.
Відколи розпочалася війна,
Де я у вас заберу копію?
пришкільні табори у нас не діють, вони не фінансувалися. Тому ми цю програму не закриваємо, а продовжуємо. Все-таки ми чекаємо на перемогу і щоб будуть пришкільні табори функціонувати. Тому прошу просимо підтримати даний проєкт.
Які запитання? Пропозиції?
Ну,
Виносимо на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про затвердження програми розвитку земельних відносин Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області на двадцять шосте двадцять восьме роки.
Минула програма закінчується, у двадцять п'ятому році вона встановлюється на три роки, символічно є вільний період, затверджуємо нову програму для того, щоб відділ земельних відносин мог ефективно працювати, тобто робити проекти землеустрою, технічну документацію, мати на це фінансування. Ми розробили нову програму і просимо її затвердити. Якщо є питання, то я готовий відповісти.
Які запитання, пропозиції?
Да, і вас просимо
Виносимо розгляд сесії. Хто за?
Виключно.
Восьме питання. Про внесення змін до комплексної програми захисту прав дітей Первомайської міської територіальної громади дитинства на двадцять четверте двадцять сьоме роки. Затвердження рішення міської ради двадцять першого дванадцятого двадцять третього року номер два. Які будуть запитання до даного проекту рішення? Пропозиції? Виносимо розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Дякую. Так, дев'яте питання. Про внесення змін до рішення міської ради від шостого десятого двадцять другого року номер один про затвердження комплексної програми соціального захисту громада для глухих на двадцять другий двадцять п'ятий роки.
Там ще ми просимо доповнення до цього рішення. Доповнити пунктом один три, який вам буде надати.
общие фразы, ничего такого. Обязан ты.
Хай листочку, доповнити пунктом один три.
Оля, ви правильно один три доповнення?
Я зачитаю.
Есть там до девятого, да, окремо розділ.
Так, до дев'ятого
І перед дев'ятим проектом
А.
Може, ви зачитаєте?
Так, зачитаю. Значить, у додатку п'ять порядок фінансування видатків для надання матеріальної допомоги громадянам Первомайської міської територіальної громади підпункті є пункту вісім викласти в новій редакції.
Віршиком розставлені.
Е, Особі матеріальна допомога надається особі, яка за життя присвоєна почесне звання почесного громадянина міста, незалежно від місця реєстрації та проживання на момент смерті.
Це зараз доповнення в дев'ятому.
На підставі документів матеріальна допомога надається в розмірі двадцять тисяч гривень. Була сума десять, прийняли двадцять.
Це щось дуже багато. А які пільги ви взагалі? Скільки у нас таких людей? Почесних громадян міста?
Один помер три дня тому назад,
Так.
на якого ніхто не звертав увагу ніколи, не чув даже.
Живих, по-моєму, чотири. Всі остальні вже посмертно їм звання присвоєно.
Знали його ти, Фабіна. Валерій Іванович? Да, Валерій Іванович. Помер три дня назад.
Скільки у нас зараз почесних громадян міста?
Я тут там живу.
Ну, я вам зараз не скажу, але я ж говорю, живих четверо, а вже посмертно присвоєно там, не знаю, я знаю, чоловік, може, п'ятнадцять.
Фабіна давно було почетное звание.
Це треба фоє подивитися. З одної сторони посмертно, з іншої Пушкарьова, наприклад.
Поїхали далі.
Так, по пам'яті.
А за що вона?
Мер наш.
Ну, почесний громадянин міста, є рішення, рада приймає.
Кальова?
Рибака живе.
За вагомі
За що?
Ну,
Ці
внески.
далі.
Може, треба
Ні,
с Одессы.
пересмотреть почесних?
Я писатель с Одессы тоже.
Так, що пропозиції?
Виносимо.
Виносимо розгляд сесії.
З урахуванням один пункт один три, да?
Хто? Хто за?
Да, да.
Хто за?
Це є.
Одноголосно.
не знаю.
Десяте питання. Про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Ну, в основу покладено перерозподіл коштів в межах бюджетних загальних бюджетних призначень згідно звернень головних розпорядників бюджетних коштів. В принципі, так. Дуже великий об'єм перерозподілів.
Нічого суттєвого.
У нас поки що, понятно, поки п'ять відсотків ми не так давно розділили, дванадцять мільйонів. Зараз ми не набираємо їх, там дев'ять мільйонів, два відсотки перевиконання. Ну і думаю, що до кінця року ми п'ять не наберемо. Ще буде тут в доповненнях, що стосується коштів бюджету розвитку, у нас перевиконання плану надходжень мільйон п'ятсот сімдесят дві тисячі гривень. Ну, голова буде, вже остаточно визначимося вже напрямками використання їх. Ну, із них мільйон піде військовій частині.
Військова частина. Переносимо
Да.
От. А остальне вже буде у нас тут на місці розподілення. Думаю, що на більшій мірі на Ж К Г. Там на проектні проекти по енергозбереженню, по водоканалу, я думаю, що буде там такого плану поки що попередньо. Там є звернення, три є у них на залучення сонячної енергії.
Які пропозиції? Вносимо на розгляд сесії. Хто за?
З доповненнями. Да, доповнення.
Доповнення.
Може, вони є. Спасибо.
Воно в житті так складно було, як воно на папірі написано.
На папері воно все складно. Грошей мало.
Одинадцяте питання. Про затвердження меморандуму про взаєморозуміння щодо організації поїздки для дітей з міста Первомайська у двадцять п'ятому році між Первомайською міською радою, місто Арбург та програмою Європа прихисток під егідою організації Бібліотеки без кордонів Бельгія.
Якщо побачить маму. Ага.
Даний меморандум був підписаний в міжсесійний період міським головою. І з другого по дев'яте листопада група дітей, десять осіб і три супроводжуючих відвідали Німеччину. Це були діти з прийомних сімей, діти з будинків сімейного типу та діти з інвалідністю. одинадцятого листопада вони повернулися. Просимо просто підтримати.
Вносимо на розгляд сесії. Хто за? Дванадцяте питання. Про затвердження плану діяльності системи енергетичного менеджменту Первомайської міської територіальної громади двадцять шостий двадцять п'ятий роки.
Попередній план діяльності був до двадцять п'ятого року, в цьому році він закінчується. Це один із обов'язкових документів при створенні системи енергетичного менеджменту. Важлива вона у нас для того, щоб залучати газ, тому що для них дуже важливе значення для донорів мають стратегічні документи. У нас вони прийняті, це і муніципальний енергетичний план, зараз ми розглядаємо план дій, тобто це один із обов'язкових документів.
Вносимо на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Так. Тринадцяте питання. Про затвердження плану діяльності підготовки проектів регуляторних актів міської ради двадцять шостий рік.
Відповідно до сьомої статті Закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, обов'язково до п'ятнадцятого грудня і виконком, і Рада повинні розглянути плани на наступний рік. Пропонуємо вам план на двадцять шостий рік. Це два рішення, це регуляторні акти, які були прийняті у двадцять другому році, але Е, В період, як тільки запроваджений був військовий стан, е, можна було приймати регуляторні акти без проходження процедури регуляторного акту. Тому зараз є рекомендації Державної регуляторної служби щодо включення таких актів до планів і, і проходження повної процедури. Вони залишаються діючими поки на період дії військового стану.
Вносимо на розгляд сесії. Хто за?
І можна ще сорок шосте питання.
Давай. сорок шість.
Це про затвердження договору програм щодо реалізації проекту реконструкція магістрального водопроводу е, між Первомайською міською радою та Північною екологічною фінансовою корпорацією. Е, чотирнадцятого листопада міський голова підписав грант на загальну суму три цілих чотири мільйони євро. Е, Проект – це реконструкція магістрального водопроводу е, довжиною десять кілометрів. Е, Просимо підтримати затвердження договору.
Вносимо на розгляд сесії. Хто за?
Дякую.
чотирнадцяте питання про припинення юридичної особи Первомайська міська виборча комісія Миколаївської області шляхом її ліквідації.
На минулій сесії приймали відповідне рішення, але реєстратор зробила зауваження, що там було зазначено Первомайська виборча комісія Первомайського району Миколаївської області. Вона створювалася просто міста Первомайська, тому не повинно бути прибрати Первомайська.
Вносимо на розгляд сесії суттєве зауваження.
Тому треба просто привести. Дякую.
п'ятнадцяте питання про перейменування вулиць та провулків на території міської Первомайської міської територіальної громади.
Даний проект рішення підготовлено у зв'язку з зауваженнями державного підприємства Національної інформаційної системи, назви частина вулиць з порожніми назвами. Дане питання розглядалось на засіданні комісії з топоніміки, було винесено на громадське обговорення, зауважень пропозицій не було.
Хто знає по перейменуванню цієї вулиці? Якраз мешканцями вони кажуть, та де ти, де ти бачив?
Не на офіційному, на офіційному сайті було, на інтернет-ресурсах, на сторінках було оприлюднено. Ну, місяць, відповідний період було висвітлено.
Ну, ну, ко... Всі мають інтернет. Всі мають інтернет.
Ну, голови квартальних комітетів також були проінформовані.
Кажеш, вулиця Солнечная, де ти її взяв?
Виносимо на розгляд сесії.
На?
Хто за? Кому?
Давайте зробимо зауваження, щоб якщо щось перейменується, збирати мешканців вулиці.
Ну, именно хоть на одной, на одном будівлі, хоть на одной будівлі прицепить на назву.
Якщо вулиця перейменується, то збирати мешканців і це обговорювати. А не так, що ніхто нічого не знає.
Ну, тому що воно і так, переважно більшість пенсіонерів. Вони ж, ну, хто там може знати, воно там дуже багато хто не знає, на якій вулиці вулиці на сьогоднішній день живе.
Ну,
Ну, для цього голови квартальних комітетів також інформують.
я на Достоєвського
Вони
Ну так я
сказав
готові.
ж вам теж робити збори, робити збори мешканців вулиці, це ж не так складно.
Солнечная вулиця, да, на мене дивилися як на...
Оголосити, проконтролювати, щоб голова квартального комітету зібрав збори і обговорити це ж можна. Зауваження на майбутнє.
Добре.
шістнадцяте питання. Про передачу в оренду об'єкту нерухомого майна по вулиці Театральній, сім, міста Первомайськ Миколаївської області без проведення аукціону та включення його до переліку другого типу.
Рекомендація. Рекомендація.
Ну, ви всі читали проєкт рішення, ви бачите, хто бере в оренду. Пропонується до тридцятого нуль четвертого двадцять шостого року, тому пропоную підтримати.
А що, де це знаходиться театральний сім?
Чи США?
США.
США. От, от.
Ну, а ну, я знаю, що вони там дислокуються.
Та там з початку війни вже дислоцировано.
Там же і діти займаються також.
Тому порушили це питання і по тридцяте нуль четверте.
Ні, це був
Просять ще чотири місяці, п'ять місяців.
там же там.
Виносимо.
Дякую.
сімнадцяте питання. Про безоплатне пере- прийняття майна від комунального підприємства Первомайського міського водоканалу управління житлово-комунального господарства Первомайської міської ради та закріплення на праві узуфрукту.
Доповідаю. Первомайськ водоканал визнано банкрутом та відкрита ліквідаційна процедура. Ліквідатором призначено арбітражного керуючого Лозову.
Тетяна Дмитрівна, не треба то вже те саме то розказувати.
Лозова направив.
Передаються на баланс е, управління Ж К Х генератори. Ми бачили цей перелік, тому виносимо його на розгляд сесії.
Да, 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 да. Виносимо на розгляд.
Зараз хто банкрот, хто, хто за те, щоб винести на розгляд сесії.
Ні, я хотіла повідомити, Сергій Іванович, що це е, були надані генератори в якості благодійної гуманітарної допомоги.
Ми знаємо про це.
Да, це ми знаємо
Вони,
Ці шість
прекрасно.
вони, вони не можуть, вони не можуть реалізуватися, тому вони повертаються вам на, на, на управління житлово-комунального господарства.
генераторів.
Винести на розгляд сесії. Одноголосно ми проголосували.
Да, да, да.
Так, вісімнадцяте питання. Про безоплатну передачу на праві узуфрукту комунального майна територіальний центр е, соціального обслуговування надання соціальних послуг Первомайської міської територіальної громади. Це передається плитка тротуарна, яка була демонтована в сквері, і передають на соцзахист. Ну, тут будується нове, а туди виноситься.
Да, да.
Ну, питання є, виносимо на розгляд сесії.
Ні.
Хто за?
І що ці
Я не знаю, що, соцзахист десь, мабуть, буде щось робити там.
Там на Волкова сорок чотири, жовтий старий, там буде тротуарна плитка, ну, делать переходы.
Тетяна Дмитрівна, дякую.
Вам теж дякую.
Там же акумулятор. Ну да.